Лінія фронту стрімко наближається до Покровська. Бої тривають на відстані менше 10 кілометрів звідси. Місто масово залишають люди.
На першій колії продовжується посадка на пасажирський поїзд номер 233 сполученням Покровськ, Дніпро, Київ, Львів.
Садимося, сідаймо.
Опа. Ніжки ставте, ручки на себе, ось так от.
З Покровська поки ще курсують регулярні потяги, але Укрзалізниця і місцева влада просять поквапитися. Останній поїде 11 вересня. З Покровського вокзалу вже вивозять меблі і техніку.
Обіймайте мене.
Для 85-річної Людмили Кирилівни з містечка Родинське неподалік це вже друга війна на її віці. Вона пам'ятає німецьку окупацію.
Хоч і за 3 роки мені було, але я все я пам'ятаю, як будто зараз оце, як нас вели от, тут, до вокзалу.
Маленька.
Німці з одної сторони, з другої, з собаками, щоб вже ніхто не втік. Як ото в кіно показують.
Все так і було.
От,
Телятники.
да, у телятник нас погрузили, а тоді партизани розбили железну дорогу і ночі і кричать: ви вилазьте, хто куди може, туди і тікайте.
Тепер вибухи знову лунають зовсім поруч із будинком Людмили та її доньки. Вони їдуть до Києва, далі у Фінляндію.
Дуже, дуже, дуже сумно, коли в тому місті, де народився, де виріс, і все це залишати. На душі дуже сумно. Бабуся наша дуже плакала і зараз може буде плакати.
Дістатися вокзалу та сісти на потяг допомагають волонтери і рятувальники. Далі люди їдуть до родичів чи знайомих. Є можливість отримати тимчасове житло від держави на Львівщині, Рівненщині, Волині.
Ну, вже значно менше людей в Покровську, вже значно менше, тому багато евакуюється. На день як мінімум по 300 чоловік виїжджає, хтось своїм ходом. Кому треба допомога, так, допомагаємо.
У Покровську наразі перебувають 26 тисяч людей, у тому числі 1076 дітей. У громаді близько 40 тисяч людей. Протягом серпня з Покровська евакуювалися понад 20 тисяч жителів.
Зараз їдемо на евакуацію місцевих мешканців міста Мирноград.
Ну, та зона, де вони мешкають, постійно під обстрілами, достає і ворожа артилерія, вже ФПВ-дрони, каби також авіація.
Білі янголи евакуювали людей з найгарячіших точок від початку повномасштабного вторгнення. Тепер на черзі містечко Мирноград поруч із Покровськом.
Примусова евакуація дітей. Ми вмовляємо батьків, опікунів, батьків, щоб вони виїжджали, не зволікали себе на небезпеку і також вивозимо, либо самостійно люди з дітками виїжджають. Зараз дітей практично немає в місті. На евакуацію, ні? Так і дай отак, мабуть, сюди. Куди ви збираєтесь їхати?
Кіровоградська область, сказали.
З якого села?
З Рівного.
Яка там ситуація?
Ви що, не бачите, яка ситуація? Бухає під боком.
Чимало людей вже виїхали самостійно, але не всі хочуть залишати свої оселі попри небезпеку.
У мене мама виїхала, син виїхав. Я не хочу нікуди виїжджати. Розумієте, на чужині це на чужині. Ми нікому не потрібні ніде. Я їздила на заробітки, я знаю, що ми ніде нікому не потрібні.
Вот така у нас происходит.
Ось така у нас ситуація відбувається.
Сьогодні білі янголи допомагають двом чоловікам дістатися поки відносно безпечного Покровська.
Ну, звісно, да, що кидати свій будинок тяжко. Люди жили, наживали все життя. Ну, і також страх виїзду в друге місце, він більше страха смерті даже. Люди бояться, щоб виїхати кудись, ніж померти в своєму будинку.
Місцевий житель Дмитро теж поки залишається вдома, хоча поруч із його будинком днями був приліт.
Ну,
Дружина і донька Дмитра виїхали з Покровська в Німеччину. Сам чоловік планує прямувати в Одесу, якщо життя вдома буде зовсім нестерпним. Поки ж лаштує мікроавтобус, аби перевозити речі.
пытаюсь сейчас вещи свои просто снести на первый, ну хотя бы вниз, для того, чтобы
Намагаюся зараз свої речі просто знімати на перший поверх, ну хоча б вниз, для того, щоб чимось займатися.
чем-то заниматься.
Вони, можливо, і не потрібні будуть, скоріше за все.
Нафиг они, может, и не нужны. Скорее всего. Це ви ждуни. Там, ви кого ждуни? Я жду, коли все закінчиться. Я жду, коли моя сім'я повернеться і коли життя запанує в цьому місті так, як воно було. От цього я жду, чекаю. А ж этих граждан я не чекаю.
Покровськ перетворюється з колись безпечного тилу на прифронтове місто. Тут зачинилися мережеві супермаркети, банки, евакуюють обладнання з лікарень. Натомість продукти й одяг можна придбати на ринку чи в маленьких крамничках. А в цьому салоні краси навіть оновити зачіску.
Поки що можна жити. Якщо буде погано, ми переїдемо.
Тим часом українські військові готуються до тривалої оборони Покровська. На цьому полігоні новобранці проходять своє останнє злагодження перед тим, як вирушити на передову. Після 2 тижнів на позиціях звідти щойно повернувся командир роти 59-ї мотопіхотної бригади із позивним «Ромео».
Дуже багато дронів, дуже багато скидів, дуже багато FPV. По позиціям працюють ворожі танки, ворожа артилерія. На нашому рубежі, скажімо так, вони не просунулися. Ми тримаємо його, не даємо ворогу просунутися ближче.
Військові, які обороняють Покровський напрямок, чекають на підкріплення як технікою, так і новими бійцями.
Курщина, так, це, звісно, добре, але не треба забувати про Покровський напрямок. Нам тут також не вистачає людей, також потрібні боєприпаси, потрібні FPV, потрібні мавіки. Все ж таки це наша рідна земля, а Курщина – це територія агресора.